Картонні бірочки та наліпки в одному стилі довершать ваш виріб та його пакування. Це бірочки 5 на 5 з одностороннім друком. На зворотній стороні можна написати свої побажання. Також окремо можна замовити шнурочки, які дуже прості у використанні. Достатньо просто вставити кінчик у отвір, і ви закріпите бірочку на вашому виробі. Це наліпка діаметром 5 см з різнокольоровим друком на білій основі. Це бірочка 5 на 9 см. Та взагалі бірочки на замовлення ми можемо виконати майже у будь-якому розмірі. Що ж стосується наліпок, то вони також можуть бути різного діаметру від 2 см до 25. Надрукувати на них можна майже будь-який ваш дизайн, або ж можете обрати щось із наших варіантів, та ми додамо ваші дані. Також хочемо звернути вашу увагу, що бірочки можуть бути глянцеві або матові, і також друк може бути одностороннім та двостороннім. На цих бірочках і наліпках представлений друк чорним кольором, і в поєднанні з такими самими наліпками дуже стильно виглядає. Також наліпки можуть бути не тільки круглі, а й квадратні, прямокутні та навіть фігурні. Увесь асортимент нашої продукції можна переглянути на сайті bibirki.com.ua. Будемо дуже вам раді!